Всім привіт! Мене звати Ліза, я психологиня та секс-консультантка. І сьогодні нам з вами треба поговорити про саму популярну тему, запит на моїх консультаціях, які я проводжу як з парами, так і індивідуально. І, на жаль, популярну тему для того, щоб відчувати сором за свою сексуальність, за своє життя, за себе. І це тема зниженого або відсутнього лібідо. Що таке лібідо взагалі? Статевий потяг, сексуальний потяг, сексуальна енергія, рівень сексуальної напруги – все це і є лібідо. Лібідо проявляється через еротичні сни, думки про секс, бажання сексу, це бажання мастурбувати або дивитись порно, якісь еротичні чи сексуальні фантазії. І тут увага! Щоб визначити, чи є у вас лібідо, чи спало воно, чи не спало, чи підвищилось і всяке таке, ми не говоримо, ми не рахуємо кількість сексу в вашому житті. Чому? Тому що люди можуть займатися сексом, навіть коли вони цього не хочуть. Або не займатися сексом тоді, коли хочуть. Ну, наприклад, вони взяли целібат, чи вони чогось бояться. Ще один важливий поінт, який ви повинні знати про наше лібідо, це те, що воно може бути спонтанним, тобто виникати просто ось так, а може бути у відповідь. Тобто ось ви працювали, працювали, а потім вам ваш партнер чи якийсь, не знаю, красавчик чи красотка відправили якийсь нюд чи якесь сексі-повідомлення. І у відповідь на цей стимул ви відчули бажання сексу. Щоб зрозуміти своє лібідо, будь ласка, сфокусуйтесь ось на яких питаннях. За останній тиждень, окей, 2 тижні, чи були у вас думки про секс? Чи були у вас фантазії про когось? Можливо, не про вашого партнера чи партнерку, просто про когось, якісь еротичні фантазії. Чи було бажання займатися сексом? Чи було бажання мастурбувати? Чи хотілося вам подивитись порно? Не обов'язково ви робили це, але ось конкретно це бажання, цей інтерес.
Якщо так, то це і є прояви лібідо. І зараз спробуйте так, чисто приблизно зрозуміти, що було ось з цього всього десь 2-3 місяці тому. І спробуйте порівняти ось як зараз і ось як було раніше. І тоді ви зможете зрозуміти динаміку. Лібідо, рівень сексуального потягу, сексуальної напруги – це суб'єктивний параметр. Тобто вам ніхто не може сказати, що у вас ненормальне лібідо або нормальне лібідо, тому що таких критеріїв їх нема. Для одних людей нормально мати таке лібідо, коли сексуальне бажання, інтерес до сексу, думки, фантазії, всяке таке проявляється десь раз на півроку або раз на 2 місяці. Це якась норма, з якою людина живе все своє життя. А є люди, для яких нормально відчувати ось всі ці прояви лібідо кожен день або декілька разів на тиждень. І те, і те нормально. Якщо немає норми, да, або не норми, як тоді ми можемо зрозуміти, що з нашим лібідо щось не те? Ми для відповіді на це запитання можемо спиратися на наш особистий суб'єктивний дистрес. Тобто, наскільки ми страждаємо від того, яке в нас зараз лібідо. Якщо і вам окей, і в стосунках все окей, то проблеми нема. Але якщо є проблеми в стосунках, вам не окей або щось з цього одне, то тут вже можна говорити про проблему. Але дистрес і труднощі в стосунках, які пов'язані з зменшенням лібідо, зниженням лібідо, це не єдиний критерій, по якому ми, наприклад, спеціалісти, можемо сказати, що проблема є чи її нема. Є такий посібник психіатричних діагнозів DSM-5. Це такий американський. І там ми маємо діагнози, які пов'язані з зниженням лібідо. Для чоловіків ми називаємо цей діагноз гіпоактивний розлад сексуального потягу. Гіпоактивний, типу низький, гіпо – це зниження. Ось.
І як чоловіки можуть зрозуміти, що в них ось це є? Чоловік повинен помітити, що його думки про секс, фантазії про секс, бажання сексу суттєво знизилось. Це зниження, воно стійке, тобто воно більше з часу, і триває приблизно від 6 місяців. І ось тут є питаннячка до діагностики, тобто, що ми робимо, якщо людина страждає, а в неї не 6 місяців. Але навіть якщо це не 6 місяців, ми все одно, ми, спеціалісти, я і мої колеги, ми все одно будемо вам допомагати. Не треба чекати 6 місяців, страждати. Для жінок ми маємо трошки інший діагноз. І він називається гіпоактивний розлад сексуального потягу слеш збудження. Чому так називається? Тому що жінкам часто не просто зрозуміти, де в них збудження, а де в них ось цей сексуальний потяг, сексуальне бажання. Чоловікам простіше, тому що збудження – це ерекція, яку вони відчувають, бачать, і вони можуть розрізняти це. Плюс до цього гіпоактивний розлад сексуального потягу, ось цього сексуального бажання, коротше, знижена лібідо, воно йде паралельно з проблемами з збудженням, часто у жінок. Що логічно, тобто жінка не хоче сексу, це перша причина, наприклад, може бути, і в неї є проблеми зі збудженням, або навпаки, їй є труднощі зі збудженням, і тому в неї немає бажання. Коротше, це все пов'язано, тому є такий великий діагноз. На що ми спираємося, ви можете спертися, якщо ви жінка, і ви думаєте, так, чи в мене є такий діагноз, чи є в мене знижене лібідо, чи немає його. Ви повинні помітити, що у вас знизилось чи взагалі зникло бажання займатися сексом. Думки, еротичні фантазії, еротичні сни. Також кількість сексу, в який ви входите, знизилась також. Збудження у вас може бути знижене або взагалі відсутнє. Також ось ці відчуття в геніталіях або інших ерогенних зонах у вас також можуть бути знижені або відсутні. Пам'ятаєте, я казала про ось це лібідо у відповідь, тобто є стимул і є відповідь така сексуальна на це. Так ось і ця відповідь, інтерес, який виникає, якщо є якийсь стимул, наприклад, dirty talk, або якась переписка, або якесь торкання до вас. Коротше, він також знижений або відсутній. Ну і для того, щоб спеціаліст або спеціалістка змогли поставити вам діагноз гіпоактивний розлад сексуального потягу слеш збудження, у вас повинно бути мінімум 3 симптоми з тих, що я перерахувала, і, а вже ж, вони повинні бути стійкі, ну, тобто тривати майже завжди, да, на протязі приблизно 6 місяців. Але також, як це стосувалося чоловіків, це і вас, мої жіночки, дороженькі, стосується, що не треба чекати півроку страждань, одразу, ну там, місяць, два, так краще буде, да, тому що ці коливання, вони можуть бути пов'язані з вашим менструальним циклом, тому не треба бігти, да, місяць, вичекайте і приходьте через 2 місяці, і будемо з вами розбиратися. Ми не можемо поставити ось ці діагнози жінкам та чоловікам, якщо ці симптоми насправді є симптомами якихось захворювань та психічних розладів, інших сексуальних проблем. Ну, наприклад, це у чоловіків це там предчасова еякуляція. Також, і це моє улюблене, будь ласка, тут увага! Ми не ставимо такий діагноз, якщо ці симптоми, вони є наслідком важкої ситуації в стосунках. І там в дужках написано насилля в парі. Тобто, якщо у вас є великі проблеми в стосунках, типу домашнього насильства, емоційного, фінансового, будь-якого, коротше, насильства і, ну, в общем, є такі труднощі, складнощі жоп, коротше, в стосунках, то це логічний наслідок того, що у вас відбувається в житті. А вже ж ви не будете хотіти сексу з людиною, з якою вам погано. Також ми не ставимо цей діагноз, якщо ми можемо його пояснити дуже сильними стресовими подіями в житті людини. Тому що, ну, зниження лібідо ось таке, ну, це також буде логічним, да, продовженням того, що людина переживає сильні стреси. І тут я хочу звернути вашу увагу, що ось ми живемо на війні, а хтось в еміграції. І це стрес, але це ніякий не діагноз. Ми не будемо ставити діагноз гіпоактивний розлад сексуального потягу слеш збудження для жінок, якщо, ну, ви просто живете, наприклад, на якоїсь території, наприклад, в Харкові, який постійно обстрілюють.
Людоньки мої, блядь, треба вижити, <laughs> а не ось це. Є ну, такі ситуації, да, моментики, <laughs> коли знижене лібідо – це норма, і з цим нічого не треба робити. Ну, якщо це вас не дуже сильно засмучує і ви не страждаєте від цього, і ваші стосунки від цього не страждають. Перше – це вік. Лібідо буде знижуватись з віком. Тобто це просто несправедливо по відношенню до себе порівнювати своє лібідо в 15 і в 25, або в 25 і 45. Ну, будуть зміни. Тобто ваше обличчя, ваше тіло, все це змінюється. Ваші упередження, ваша картина світу. Ну, а чому лібідо не повинно змінюватись? Воно повинно змінюватись. Якщо це викликає у вас страждання, то про це треба краще почитати, послухати різні історії, можливо, сходити до психолога, щоб просто адаптуватися до ось таких змін. Далі наступне, да, situation, це коли ви в постійних стосунках знаходитесь. І є дослідження, які показують, що у багатьох жінок після 6-12 місяців з початку стосунків, да, ось це бажання сексу, воно знижується. І це нормально. Ну, а вже ж чоловіки також це можуть помітити. Або навпаки, вас довго немає постійного партнера. І тоді мозок такий: блін, слухай, може ми переключимось на щось інше, можливо, на роботу, можливо, на спорт. Ми не хочемо займатися сексом з ким попало, тому і лібідо знижується. І тут я також хочу сказати про людей, яких зараз дуже багато, які знаходяться на відстані. Це стосується і партнерів, партнерок військових, ну і також людей, які, да, обрали для себе ось так проживати зараз цю всю війну, да, на відстані. Хтось там виїхав в Європу, хтось тут залишився. І в такій ситуації, да, лібідо дійсно може бути зниженим, тому що, ну, не знаю, мозок такий: так, нам не треба все це відчувати, давайте просто заглушимо це, щоб не страждати. Ну, і комусь це дійсно допомагає. Ну, не хочу я сексу, ну і все. Вагітність, годування грудьми, післяпологовий період, менопауза. Жінки, це про вас. Це норма, якщо в ті періоди, в цих ситуаціях у вас знижується лібідо. Якщо це викликає у вас страждання, welcome на терапію або до секс-консультантів, секс-терапевтів.
Або до лікарів, якщо це про менопаузу, наприклад, тому що зараз є препарати, гормональна терапія, яка допомагає, до речі, справлятися з зниженим лібідо. Зниження лібідо в конкретний період вашого циклу – це норма. Тут також важливо не порівнювати себе і своє лібідо в овуляцію і в неовуляцію, тому що тут можна почуватися дуже так погано, можна соромитись себе, але насправді це нормально більше сексу хотіти, коли у вас овуляція, і менше сексу, коли ви підходите до менструації. І знову ж таки, все те, що я перерахувала, не завжди буде стосуватися всіх людей на планеті. Є люди, в яких лібідо з віком не так сильно знижується, як у інших. Це не означає, що хтось з них краще, хтось з них гірше. Просто ось так природою, придумано було для ось цих груп людей. Те саме стосується і постійних стосунків, і відсутності партнера, і так далі, і так далі. Тому просто знайте, що іноді зниження лібідо – це нормальний природній процес. І, можливо, ця думка, вона вам допоможе знизити ваші страждання або навіть їх прибрати. До речі, вам може здаватися, що у вас знижена лібідо. Наприклад, це дуже часто, до речі, в парах трапляється, коли партнер каже: ні, в мене знижене лібідо. І тоді я питаю: слухайте, а буває так, що у вас є фантазії чи думки про якихось інших людей, не вашого партнера, а там, наприклад, ваших колег чи хтось, хто проходить там по вулиці. Да. І тоді людина може сказати: да, знаєте, інших я хочу, з іншими людьми я хочу сексу, а зі своїм партнером ні. Чи каже це про те, що у людини знижене лібідо, тобто ось така конкретна проблема, конкретний симптом? Ні. З лібідо все добре, щось там є іншим. Також деякі люди, вони хочуть секса в конкретні моменти дня. Це також не говорить про те, що в них знижена лібідо. Якщо, наприклад, вони ввечері зранку не хочуть сексу, їм все одно на це, але в день, коли вони на роботі, наприклад, і це взагалі не сумісні речі, чомусь їм хочеться там сексу. У вас все насправді окей може бути з лібідо, просто воно, так трапилось, менше та ніж у вашого партнера. Це не означає, що у вас знижена лібідо, це означає, що у вас таке нормально, в нього або в неї інше нормально. Це називається неспівпадіння сексуального потягу. З цим стикається більшість пар. Насправді, меншість пар не стикається з такою проблемою. Знаєте, ви не одні такі. Може бути така ситуація, що секс у вас просто не в пріоритеті. Тобто у вас все одно є думки, фантазії про секс і бажання їм займатися, але просто це не так, наприклад, зараз для вас важливо, цікаво, як щось інше. Ну що, ми все. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, напишіть це, можливо, видалите якийсь інсайт, інші люди це почитають і, може, не будуть дивитись все це відео, а якісь конкретні інсайти так просто для себе зловлять. Дякую, що додивилися до кінця. З вами приємно мати справу. До наступних відео. Па-па!